Вікінги, новий тиждень, понеділок, новий день, 6:20, як обично у нас вулиці пусті, ми вже не спим. Погодка така собі, падав дощ, болото туди-сюди, но летим на площадку. І в мене піднялась вага, я давно не підтягався. Хочу подивитися, що у нас взагалі по віджиманням і по вазі. Тому летим зараз на площадку, потім летим додому, будемо колотити свій коктейль, тому що я поняв одне, що я обично п'ю коктейль в кінці дня, і він такий плотний, і мені потім чуть-чуть погано, коли я тяжко, дуже тяжко його пити. А так, думаю, початку дня, після того, як побігав, позаймався на сніданок коктейль бум. І все, тому я побіг далі, побачимося з вами вже на стадіоні. Ну що, вже на стадіоні. Послухайте, як тихо. Зараз посижу 5 минут, тому що біг задихався. І подивимося, що по нашим підтягуванням і віджиманням від підлоги. Я хотів сказати, що неможливо, щоб в тебе все було моментально. От під час того, як я служив, у мене була станова, і 100 кг я підняв на один, і то я піднімав ось так мною кидало. А зараз, 2 дня назад, в п'ятницю в мене були, ну як два, в п'ятницю в мене був день ніг, і я підняв 100 на 5, на 6 свободно. А далі не підняв, бо я підняв, всі бліни попадали. Якщо зможу, вставлю сюди відос. Тому не все буде так, як ви хочете, не все буде моментально. Ваша вага може стояти, але ваші силові показання можуть піднятись, так як у мене. Вага йде по чуть-чуть, але мало, я б хотів більше. Я думав, що типу мої силові так і лишились. Ні. Вони піднялись, і це чудово. Тому зараз ми встаємо і йдемо на наше підтягування.
10, він такий скользкий, що на 10 я вже соскользнув. Так, зараз вони йти десь сухе місце, де повіджиматись. Зараз будемо шукати. Ми вже тут віджимались. І зараз знову тут будемо.
When it comes to the truth, so keep moving on.
Іди сюди.
You know you make it through.
Богдан пішов віджимати.
I've suffered, I'm done waiting here for, waiting here for you.
Ти. Мужчина! До мене. Подобається мені так походити, коли один. Подумати тільки ти і ці звуки, як пташки співають, свіжий воздух. Тому це чудово. Ось це я не знаю, як це назвати. Що вже сміття ніхто не викидає. І всі бачать, що вже два мішки забиті сміття. І все одно кидають от на землю, тупо все. Бутилки, якісь бумажки, семечки. І як це виглядає? Ну, ми не такі. Ми йдемо до своєї цілі, дивимося за тим, де ми живемо. І це не значить, що якщо ми вдома живемо, то тільки вдома у нас повинно бути чисто. Наше село, наше місто, неважливо, де ви. Ви постійно повинні думати, що ви вдома. І дивитися за цим, як вдома. А не так, викинув, та, я що вдома. Викинув бумажку, хай там валяється в когось під хатою. Такого не повинно бути. Тому, <laughs> якщо ви таким займаєтесь, викидаєте сміття де попало, це поступок не тієї людини, яка йде до своєї цілі. Тому задумайтесь. Якщо вже спілкуємось, то давайте по душам. У мене на даний момент такий стан, що все не особо йде так, як я хочу. Вже місяць чуть більше займаюся ютубом, ще нема 100 підписників, ще 182. І Таке собі щось. В інсті теж ніхто там особо нема нічого. TikTok це взагалі зовсім. Таке відчуття, що навіть спеціально TikTok не дає мої відоси, щоб дивилися. Тому ось так. У нас є бачення, куди ми йдемо, і ми не здаємося. Сьогодні по плану дня у нас зараз ми йдемо, накидаємося на коктейль, потім на сніданок, потім піду наведу чистоту, поскладаю, що де має бути, попилососю. І далі у нас спина і біцепс. Це теж я покажу. Сьогодні покажу вам цілий свій день, що як, обичний понеділок. І будемо знімати після того, як позаймаюсь, покупаюсь. Будемо знімати відоси в TikTok, в Інсту і в канал в Телезі. Тому що якщо на YouTube я знімаю постійно, то ось таким для TikTok, Інсти я знімаю не часто. Тому сьогодні весь день цим буду займатися. Там буду відповідати на ваші питання. Тому ми вже біля дома і йдемо накидаємося на нашу дуже-дуже смачну кашу. Якщо купляєте овсянку, то ось таку не купляйте, бо вона зовсім не мішається і типу, ну тупо пшениця, я не знаю. День що чудово. Починаємо з самого важкого, це випити цей коктейль. Ну що, так, я вже випив коктейль, погода у нас зовсім вообще тупо в кімнаті темно. Так, ладно, дивимося, яка у нас вага. Стоїть. Вага поки що, ладно. Ще сідаю за ноут, буду писати новим людям, шукати нових людей в канал, тому що на початку, коли мало підписників, люди особо не підписуються, бо бачу, що мало підписників, тому сам буду писати людям, шукати. Побачимося з вами вже в годин так 11, коли я буду їсти. Давайте. Фух, я не знаю, що зі мною такое, але мене тупо так валить на сон. Посидів за ноутом, пописав людям. Так, думаю, піду книжку почитаю, сідаю книжку читати тупо. Отак мене валить, не знаю, що це таке.
Напишіть коменти, що це може бути, типу, <laughs> що поможе від цього. Бо я щось не пам'ятаю, що в мене отак було, що я тупо встав і все. І ось так, тупо. Вже яка година? Вже у нас 9 година дня, а я ще такий. Не знаю, йду щас побільше холодної води, може, води не вистачає. Так, я забув, що я сьогодні відео знімаю. Ми з біцепсом вже закінчили. І зараз качаємо нашу спиночку. Оце мені дуже подобається. От стань ззаді покажи. Встали собі, нагнулись і тягнемо.